П'ять страхів українців при переїзді в Чорногорію. І перше — це те, що тут немає звичайного нам опалення. Так, тут все отоплюється на кондиціонерах, але взагалі я не побачила ніякої проблеми в цьому, тому що в нас є в одному приміщенні, це в спальній кімнаті, дуйчик або якийсь такий маленький обігрівач, а в другій кімнаті в нас кондиціонер. І є нормального сучасного кондиціонера повністю вистачає на те, щоб отоплювати свою кімнату, і там було тепло та комфортно. Ще, до речі, класний плюс, що зараз в нових квартирах, в нових домах одразу при ремонті вбудовують теплі поли, що дуже зручно і до яких ми вже всі привикли. Друге — це пліснява. Так, пліснява є, але вона є і в Німеччині, і в Україні, в домах з опаленням теж є пліснява, понімаєте? Просто ви маєте спершу що зробити? Навчитись жити так, щоб у вас не було плісняви. І друге, що найважливіше, це одразу обирати квартиру, яка є суха, що на кутах не замальована пліснява, що вся ваша квартира виходить на сонячну сторону, а не дивиться кудись, не знаю, в гори, де, наприклад, сонце тільки 2 години, і вона на севері, северна туди частину вона виглядає, і там дійсно буде холодно. От нас, наприклад, в квартирі як спальня кімната, вона більше туди виходить, тобто вона більш прохолодніша і така мокра, хоча б не сказала, що вона мокра, тому що в нас там завжди отоплюється і все добре, ніякої плісняви тьфу-тьфу-тьфу нема. Вот. Але вітальня кімната, де і кухня, в нас дуже сонячна. Наступне — це незнання мови. Боже, вообще забейте. Чорногорці більше розуміють українську, ніж деякі <laughs> українці, напевно. Вот. Багато хто тут живе, якось можна пропетлятися, як то кажуть. Вот. Тобто це взагалі не проблема. І ще один такий, я б сказала, міф, що на набережці дорожче квартири орендувати, ніж десь там в Цетіні, наприклад, в Подгориці. Що я хочу сказати? Щодо Подгориці, так, можливо, то дорожче, але знову ж таки, яка набережка? Якщо це набережка десь в Будві, то може це і дорожче. А якщо це набережка біля Херцег-Нові, Бієла, Баушичі, там Дженовичі, наприклад, якщо це десь біля Котору, там дешевше. Ці от найдорожча набережка, це 100%. Але і в Будві, і в Бечичах можна знайти класну квартиру з офігезним просто видом і за таку ж саму ціну, як в Подгориці. От, наприклад, в мене знайомі в Подгориці орендують квартири від 700 до 1200 євро. Без виду, це Подгориця, це столиця. А в той час, наприклад, я на набережці орендовую квартиру за 450 євро з видом на море. Знайомі за 550, 600. Двохспальна квартира за 800 євро на набережці з терасою і обалденним видом. Тобто все можна знайти, це не проблема. Ну а з вами була я, Аня Сола, я живу в Чорногорії і тут працюю фотографом. Якщо вам цікавий цей блог, можете на мене підписатись, буду вас чекати. Па-па!